Привіт, підписники та гості мого каналу. Сьогодні я хочу з вами поділитися домашньою випічкою. Це дуже смачні кекси. Для приготування нам потрібно мука, цукор, ванільний цукор, сметана, сода, родзинки, 3 яйця і трішки солі, також олія. Для приготування нам для початку потрібно 3 яйця збити з цукром. Цукра тут 230 грам. Також до цієї суміші додаємо пів пакетика ванільного, а можна і цілий пакетик, ванільного цукру. І починаємо розтирати. Також додаємо чайну ложечку, кінчик чайної ложечки, так трішечки солі для смаку. І починаємо розтирати наш цукор з яйцями. Розмішали яйця з цукром. Тепер сюди додаємо 4 столових ложки олії. Також додаємо сметану. Сметани я взяла 120 грам. І розмішуємо ретельно цю суміш. 1/3 чайної ложки соди додаємо до муки. Муки я взяла 300 грам. Розмішаємо з мукою і додаємо в нашу суміш. Розмішуємо. Вмішала я борошно, бачите, така суміш виходить. Тепер на цьому етапі я додаю родзинки, 100 грам родзинок. Попередньо я їх помила та висушила. І ретельно вмішуємо родзинки в тісто. Ось у нас тісто, яке вийшло. Далі я приготувала для випічки ось такі форми. Форми силіконові. Значить, бачите, така квіточка на дно. А це вже в мене трошки така форма стара, але я її ще користуюся, розочки. Вони чисті є. Стосує різна думка, чи потрібно змащувати олією наші форми. Я не знаю, як правильно, але я завжди змащую їх олією. Тому трішки, небагато, кожну форму я змащу олією.
Змастила я олією. Далі беру наше тісто і накладую в кожну форму одна друга. Тобто половину формочки повинно бути тісто. Доверху не потрібно накладувати, інакше наші кекси будуть мати негарної форми. Ось половинку я тільки ложу. Отак, половину формочки. І продовжуємо накладати інші наші ячейки в формочці. Наклала я наше тісто в форми. Ось іще трішки залишилося тісто. Коли випічуться ці кекси, я ще докладу і буду випікати. Зараз я ставлю в духовку на випікання при 180 градусах. Ну ось, спекли ми такі кекси. Ось останні кекси я знімаю в формочку. Все-таки потрібно змазувати формочку олією, інакше буде вам дуже тяжко витягувати ці кекси. Але подивіться, які вони красиві. Випікались наші кекси при температурі 180 градусів 30 хвилин. Я провіряла їх ось такою шпажкою. Степінь пропікання. Якщо шпажка сухенька, значить кекси готові. Далі ми беремо наше сито і посипаємо цукровою пудрою. Ось. Подивіться, які смачні та красиві наші кекси. Смакуйте з задоволенням. Якщо вам сподобався мій рецепт кексів, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба! До зустрічі в наступних відео.